Лисичку та журавляна дотик на Прикарпатті незрячим дітям подарувала унікальну казку, надруковану шрифтом Брайля. Видати її чи не вперше в Україні вдалося в рамках благодійного проекту читати на рівних гроші на цю добру справу. Понад три сотні гривень Національна асамблея інвалідів збирала усім світом, і не дарма кольорова книжка, що дуже важливо для слабозорих дошкінят, вийшла справді унікальною, бо містила в собі рельєфне письмо, яке можна читати пальцями, такі ж ілюстрації та спеціальну обетку. Може, дитина побачити, як виглядає лисичка, як виглядає Журавель. Тому що дійсно така, такі тактильні книги вони є ну, найбільш таким важливим засобом для інформації незрячих та слабозорих дітей. Її вивчали, пробували читати у Києві, Київська спеціалізована школа, де дітки цю, цю книжку випробовували, вони її читали, всім сподобалось. Читатимуть пальцями франкове слово вихованці восьми спеціалізованих закладів в області дошкільнята та маленькі учні. загалом же на Прикарпаті нині налічуються понад чотири сотні дітей з вадами зору. Для них кажуть в управлінні освіти, дефіцитними виданнями є не лише казки, тактильних підручників теж катастрофічно бракує. Щорічно ми даємо замовлення на певну кількість книжок. Минулого року такі книжки не надходили. Цього року ми очікуємо. В навчально-реабілітаційному центрі є педагогічні працівники, які володіють технологією виготовлення матеріалів роздаткових, методичних, в тому числі і технологія виготовлення роздаткових карточок. Шрифтом Брайля вартує одна така книжка небагато 65 гривень, бо зробили її не на дороговартісних пластикових сторінках, як планували спочатку, а на цупкому папері та перший тираж а це більше як 4 тисячі екземплярів тектильної казки Діти із різних областей отримують цілком безкоштовно. Між тим ініціатори проекту вже роздумують і над новим виданням для тих, хто читає на дотик.